Вночі та вранці сімнадцятого липня росіяни здійснили дев'ять обстрілів прикордоння, зафіксовано шістдесят три вибухи. Обстрілів зазнали Білопільська, Великописарівська, Есманська, Дружбівська, Хотінська громади. Попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури, повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Протягом минулої доби шістнадцятого липня росіяни здійснили вісімнадцять обстрілів прикордоння, зафіксовано сто двадцять шість вибухів. Обстрілів зазнали дев'ять громад Сумщини. Так, у Середино-Будській громаді внаслідок гранатометного обстрілу поранення отримала пенсіонерка. Постраждалою різана рана ноги. Медики швидкої надали їй допомогу та відпустили додому. Крім того, під час обстрілу пошкоджено два домогосподарства – вікна, газова труба, гараж та автомобіль. Білопільську громаду ворог обстріляв з гелікоптера. Інформація про постраждалих та руйнування об'єктів інфраструктури уточнюється. Сьогодні, сімнадцятого липня, о пів на першу по місту Білопілля було три удари з артилерії. Зруйноване адміністративне приміщення. Таку інформацію підтвердили в Сумській обласній військовій адміністрації. Наразі відомо щонайменше про двох загиблих і шестеро поранених цивільних людей. Додаткова інформація уточнюється. Серед загиблих в Білопіллі волонтерка місцевого центру. Вона разом зі своєю колегою сиділа на лавці в парку в момент обстрілу. Одна волонтерка загинула, її товаришка з пораненнями в лікарні. Про це Кордон Медіа повідомив голова Білопільської громади Юрій Зарко. Також загинула ще одна місцева. Біля її тіла сумка із продуктами. Ймовірно, що жінка поверталась з магазину з покупками. На місці подій тривають слідчі дії. Один з ворожих снарядів поцілив у частину Де Ес Ен Ес у Білопіллі. Внаслідок цього п'ять співробітників травмовані. Цю інформацію підтвердив Кордон Медіа Олег Стрілка, речник Де Ес Ен Ес у Сумській області.